Ну, вимоги до кандидатів дорожньої поліції, власне, як і до інших категорій чи структурних підрозділів, визначені законом України про національну поліцію. Буде проведено відкритий конкурс і відбір. Цей процес буде розбитий на два етапи, і фактично ми очікуємо повноцінного функціонування цієї служби вже починаючи з літка. І остаточний етап другий має завершитись в грудні наступного року. У той же час я хочу всім нагадати, що раніше було презентовано Національною поліцією, Міністерством внутрішніх справ інформацію стосовно діяльності таких підрозділів на окремих відрізках трас міжнародного значення, які покривають передусім Львівську область, частково перекривають трасу Київ-Житомир, частково перекривають Закарпатську область. Тобто ця робота ведеться в контексті формування єдиної стратегії безпеки дорожнього руху. Серед іншого, я би хотів вказати про те, що ми не обмежуємося питаннями створення дорожньої поліції. На сьогодні в парламенті зареєстровано ряд законодавчих змін, які мають дозволити нам реалізувати проект автоматичної фіксації правопорушень. Відтак, після прийняття цих законодавчих змін, я вас переконую, що питання безпеки дорожнього руху буде зреалізовано в більш якісній формі. Досить, мабуть, розділяти державу на колишнє і діюче, адже в законі України про національну поліцію чітко визначені критерії до працівника поліції. Якщо хтось з працівників, які 10 років назад, 5 років назад чи рік тому назад залишили лави правоохоронних органів, але на сьогодні відповідають всім кваліфікаційним вимогам і пройдуть той детальний відбір, який передбачений до працівника поліції на сьогодні, а це участь і в поліцейській комісії, і фізичні тести, і тести, які підтверджують стан здоров'я, і знання нормативної бази даних, то я не бачу перешкод для того, щоб ця людина виконувала обов'язки у відповідності, чітко у відповідності до закону, а також тих функціональних обов'язків, які будуть на неї покладені. Що стосується, знову ж таки, функціональних обов'язків, то тут слід говорити про те, що ця категорія працівників буде відповідати за стан безпеки дорожнього руху, а безумовно, будуть широко застосовувати норми адміністративного законодавства, які врегульовують питання безпеки дорожнього руху. У той же час також будуть реагувати на всі прояви кримінального характеру, які будуть мати місце на ділянці їхньої відповідальності.